Пане Олеже, я вітаю вас. Дякую за те, що сьогодні ви приділяєте нам свій час. Розпочнемо.
Так, вітаю вас. Давайте розпочнемо.
Вибори у Конгрес Сполучених Штатів. Що зараз відбувається і як це для України?
Ну, скажу так, що нічого такого особистого не відбулося. До речі, навіть заспокоївся сам президент Сполучених Штатів Джо Байден. Він напередодні виборів казав, висловив таку думку на одному з мітингів передвиборчих, що якщо, якщо е, республіканці візьмуть Конгрес Сполучених Штатів, то вони оголосять йому імпічмент. Він навіть такі, такі занепокоєння висловлював під час. Скажу так, що да, в Палаті представників вони е, втратили більшість, але це не катастрофа, тому що для республіканців такий результат, я скажу, що дорівнює програшу. Це така пірова перемога. От. А в Сенаті там на сьогоднішній день вони йдуть один в один. Так, так що рівна, рівна, рівна кількість голосів. І тоді знов-таки залишиться ситуація така, яка і була, коли віце-президент Сполучених Штатів буде визначати перевагу в е, Сенаті Сполучених Штатів. Тому е, і зважаючи на це, я скажу так, що курс не зміниться. Він, до речі, може навіть поліпшитися для України. Чому? Тому що в республіканській партії є крило, яке за збільшення постачання зброї Україні і за прискорення постачання цієї зброї. І, до речі, навіть до, за розширення номенклатури. Мається на увазі особливо далекобійне озброєння, таке, таке як ракетне озброєння. Так що ми можемо очікувати ще підсилення, а не послаблення.
Пане Олеже, дякую вам за зустріч. Побачимось.
Будь ласка.